Занадто велика вага. Я змушений перерізати мотузку. Вибач.
Зачекай! Давай я. Ей, ей, що за нахрен, чувак? Забагато ваги. Це має бути зроблено. Мені шкода. А з чого ти взяв, що він зможе тебе втримати? Довірся мені, він зможе. Він ходить в зал.
Скажи йому, що я ходжу в качалку.
Що ж, а може нам відрізати рояль? Хоу, дійсно, це може стати хорошим початком. Воу-воу-воу, повільніше! Повільніше, курва! Я пройшов такий шлях, щоб зіграти першу сонату серед цих гір, і тепер мушу померти? Ви, курва, жартуєте? Вибач, немає іншого виходу. Мені так шкода, але твій рояль занадто важкий. Це твоя мама надто важка. Забери свої слова назад! Застав мене.
Я забираю їх назад. Друзі, я зісковзую. Ха-ха, мило.
Дякую.
Я серйозно, ми всі помремо.
Зачекай, ми розберемось.
Якщо ви все ж вирішуєте цю фігню з перерізанням, тоді я впевнена, що цей мужик позаду мене педофіл.
Я вчитель, а не педофіл. Це маячня, я говорив вам про це 9 раз.
Алло, там що, внизу діти? Ми не можемо вбити дітей. Мало того, це відсталі діти. О боже! Це погано, це дуже погано.
Ей, а можемо ми просто відрізати панду?
Я думаю, ні. Це ж вимираючий вид. О, добре. А що думають інші?
Відрізаємо.
Згідна. Вбити панду.
Гаразд, тримайте. Упс.
Оу, оце і все. Це була честь залізати сюди з вами, народ. Побачимося в іншому житті.
А, ось і ніж.